Реконструкція площі Народної в Ужгороді схвилювала деяких мешканців міста. Вони переконані, площу треба залишити такою, як її спроектував чеський архітектор-конструктивіст Антоній Крупка.
То, что было год назад, потому что я здесь живу, идеальный газончик, поливалочки работали, люди идут довольные, жара освежает.
Оцей так званий чеський квартал, він не є особливо занедбаним і не варто в нього якось входити, і не варто якісь різкі рухи в ньому робити. От, погодилися всі на тому, що максимально, що можна робити, це озеленення. Всі ці споруди чудово читаються на фоні цієї спокійної, рівної горизонталі.
Автор проекту реконструкції Народної Володимир Павлей запевняє, що задум чеського архітектора не передбачав створення перед будівлею обласної адміністрації зеленого прямокутника. Таке футбольне поле нефункціональне, тож площу треба зробити зручнішою для людей.
На площі буде, перш за все, еспланада, подібна до тої, яка є на Майдані, де люди зможуть пройтися. В центрі площі задумано встановити фонтан. Буде впорядкована квіткова клумба, центральна квіткова клумба з, з державною символікою.
Стосовно цієї площі, те, що зараз зробив архітектор, він дійсно робить відродження того, що було на початку, скажімо так, сорокових років. Це прекрасно. І, і я, і я вважаю, що він з цим завданням справився. Те, що тут буде самшит і так далі, тут різні ці декоративні низькі кущі, це є все нормально.
Противники реконструкції площі називають роботи, що там розпочалися, незаконними. Кажуть, у будівельників на руках немає всіх необхідних документів.
Я підійшов до цих невідомих осіб, оскільки вони не представлялися, питав, чи є дозвільні документи. А зокрема, перший основоположний документ – це дозвіл, спеціальний дозвіл Держсільгоспінспекції Закарпатської області на зняття та перенесення ґрунту, а який регламентує відповідні земляні роботи. Тобто, а, на, на, на мою вимогу, на моє прохання, верніше, ці невідомі особи не показали цього документу, а показати інші якісь дозвільні документи відмовилися.
В обласній адміністрації такі закиди спростовують. Тут запевняють, усі необхідні дозволи є, просто їх треба питати в замовника, а не в простих робітників.
Зареєстровано декларацію про початок робіт в інспекції Держбудконтролю, взято ордер на земляні роботи. Якщо ми говоримо про родючий шар, то ґрунт, який використовується в межах будівельного майданчику, на ґрунт, який використовується, немає потреби, не є обов'язковим і не вимагається спеціальний дозвіл на зняття родючого шару ґрунту.
Я безпосередньо вчора знаходився тут, спілкувався з мітингувальниками. Їм були надані оригінали всіх документів з можливістю робити фотозйомку по цим документам, але чомусь вони після того, як ознайомилися з документацією, вийшли і відповіли, що документів в наявності немає.
Прибічники реконструкції площі Народної звертають увагу активістів на занедбаний сквер, розташований поруч із ректоратом УЖНУ. Тут кілька років тому залили фундамент під дерев'яну церкву, яку так і не збудували.